Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами за весняні обробки. Дуже часто мені пишуть і в Viber: напишіть мені, що за чим, як працювати. Але ж, дивіться, якщо у вас, ну, наприклад, одна людина живе на півночі нашої країни, а одна, наприклад, у Миколаєві або в Одесі, то, звичайно, строки обробок абсолютно різняться. Тому орієнтуємось на температуру повітря, на те, коли починається вегетація рослинок. В цьому році я буду приміняти для себе новий препарат на полуниці. Я ним не користувалася на полуниці ще ні разу, але хочу спробувати. Це препарат 30D, не 30В, а 30D. Це біологічний препарат, який я хочу спробувати проти зимуючих стадій шкідників. Тож, перша обробка після попередньої чистки полуниці. От як тільки у нас стабілізувалась температура, ми починаємо чищення полуниці. Це перше, що ми починаємо. І я зазвичай роблю не всю ділянку. Ну, звичайно, я просто фізично не можу всю почистити зразу, так? Тож я і не можу чекати, тому що поки я почистю всю полуницю, то оту полуницю, що ми чистили раніше, там уже можуть потрапити грибкові хвороби в стебло і піти болячка. Тому я почистила якусь ділянку, наприклад, на 2-3 баки або на один бак. Я приблизно знаю, яку ділянку треба для того, щоб оприскати, вибризкати один бак бакової суміші, і роблю обробку. І потім іду далі. Перше, що я роблю, це я оприскую мідними препаратами. Це або Медян Екстра, або бордоська суміш. Ну, останнім часом я працюю Медян Екстра. Чому? Тому що мені ним простіше. Розвів і побризкав. Із бордоською сумішшю треба повозитися, по порядку там треба заливати, розводити окремо, потім цідити. Це зазвичай Забирає багато часу, тому я цим уже не користуюсь. Колись я користувалася цим препаратом. Ну, звичайно, кожного року я взагалі по-різному працюю. Тому перший препарат йде мідний, любий, який у вас є. Тільки строго дотримуйтесь інструкції. Бордоська суміш повинна бути 1%, тому що попали листочки. Медян екстра я використовую 50 мл на 10 літрів води. І оцим розчином бризкаю зазвичай або, ну, не в жарку погоду, звичайно. Буває в нас, що отак холодно-холодно, тільки бац, і вже жарко. То, звичайно, краще вранці, щоб підсушила оці зрізи, щоб не було там водички, тому що коли ми зрізаємо полуничку, зрізаємо зелені листочки, то там утворюються капельки. Так от, щоб вони трішки підсохли, і потім ми робимо обробку. Через кілька днів, да, температура повинна бути плюс 5 градусів, не нижче. Ну і бажано, щоб не було опадів. Щоб хоча б декілька днів не було опадів, щоб цей препарат попрацював. І добре працюємо. Не тільки рослинку, але і укривний матеріал, і міждуряддя, все підряд, все обробляємо. Тому що грибкові хвороби, вони є скрізь. Оце ми обробили. Потім я через 2-3 дні буду працювати препаратом 30D. 30D це препарат. Я взагалі від нього дуже мені подобається його характеристика. І це я вирішила після того, як мені в минулому році показала моя підписниця обробки оцим препаратом і обробки тими препаратами, якими ми зазвичай користуємося. Тут строк очікування 20 днів, захисна ж дія 5-10 днів. Це біологічний препарат. Так, цим препаратом робиться оприскування, щоб знищити зимуючі стадії шкідників до початку вегетації. Його застосовують за температури не нижче плюс 4 градуси і обов'язково до розпускання бруньок. Тобто цим препаратом треба користуватися до того, як почне рости молоденьке листячко, тому що ми ще будемо чистити його. Обов'язково ще проводиться чистка перед Плодоношенням, ну, десь, коли вже зацвітає полуничка, коли утворюються ягідки, то зазвичай проводиться ще одна чистка, в залежності, звичайно, від ваших об'ємів. В теплицях ми стараємося чистити, а на вулиці буває, що ми не встигаємо. Призначення цього препарату: інсектоакарицид проти зимуючих стадій, шкідників, щитівок, попелиців, кліщів тощо. Тож, я думаю, що цей препарат повинен дуже гарно спрацювати. У безвітряну погоду бажано вранці або ввечері за 48 годин до опадів при температурі повітря від плюс 4 градусів. Так, цей препарат, я чула, що його можна змішувати із мідними, але я не ризикую на полуниці, тому що полуниця все ж таки вона там живий листочок, і я думаю, що я їх просто окремо побризкаю, тим більше, що навесні я можу собі це дозволити, тому що у нас більше часу навесні. Є препарат 30D і 30В. Взагалі цей препарат можна брати у каністрі і бризкати і дерева, і все, і тоді у вас буде менше шкідників. Скільки ж потрібно препарату 30В на 10... Ой, подождіть, це не це. Що таке 30D? Що таке 30D? Інсектоакарицид для обробки рослин. Як розвести його? Необхідно спочатку ретельно збовтати вміст пляшки, а потім додати потрібну кількість препарату до води. Точна пропорція залежить від типу обробки. Для ранньовесняної та осінньої обробки плодових дерев використовують 300-400 мл на 10 літрів води. Для літньої обробки 200-250 мл на 10 літрів води. Тож, чому така пропорція? Тому що по голому дереву листочки не опаляться, тому береться більша концентрація. Тож, я думаю, що для полуниці можна взяти десь 250 мл на 10 літрів води і буде класно. Так.
Залишити на 5-10 хвилин для повного розчинення, коли ви змішуєте, і використати протягом 2 годин. Треба його зберігати. Так, тож, я думаю, що я цим препаратом буду користуватися, випишу, можливо, каністру куплю, для того, щоб оприскати заодно і дерева, і полуничку. Так, зараз подивимось на ціни. 30D. 30D. Ось 5-літрова коштує 690 гривень. Так. Звичайно, кожен собі сам вибирає, де купляти. Він в його третій клас безпечності, помірно небезпечний. Безпечний для бджіл, безпечність для бджіл практично безпечний. Вміст діючої речовини ефірні олії 83%. Так. Екологічний інсектоакарицид контактної дії на основі ефірів рослинної олії. Забезпечує надійний захист сільськогосподарських культур, плодових дерев, ягідників та декоративних рослин від шкідників на різних етапах розвитку, від яєць до дорослих особин. Його дія безпечна для корисної ентомофауни та навколишнього середовища. Так, не викликає резистентності, може застосовуватись багаторазово без зниження ефективності. Тож, екологічно безпечний, підходить для органічного землеробства. Можна застосовувати як у період вегетації, так і в фазі спокою. Нетоксичний для бджіл при дотриманні умов обробки. І плюс до того, цей препарат, він запобігає випаровуванню лишньої вологи, що часто буває, коли у нас дмуть суховії, і рослина дуже багато випаровує води. І це впливає на тургор і також впливає на те, щоб рослинка виглядала набагато краще. Вона не буде в'янути, не будуть туди потрапляти різні патогени і також шкідники. Так що я цей препарат, я думаю, що буду використовувати на більшій ділянці. І я думаю, все буде класно. Особливо мене турбують зимові оці стадії шкідників, з якими можна розпрощатися ще до початку їхнього відродження. Так що от після мідних препаратів я через 2-3 дні використовую 30D і потім чекаю, поки буде вже плюс 10, плюс 15 градусів. Але якомога раніше стараюся обробити, тому що ці препарати, якими я буду користуватися, там великий строк очікування. Коли вже полуниця цвіте, хімічними препаратами ми вже не працюємо. Ну, я не працюю. Коли починає йти в ріст полуничка, от тоді відроджуються наші шкідники. Це виходить один молоденький листочок або 2-3. Це зазвичай температура вже 10-15 градусів. І потім я використовую таку бакову суміш. Це Альфа Супер плюс Міральд плюс Парацельс. І потім, після цього, як оце я змішала, побризкала, через 2-3 дні я використовую для контрольного вистріла Аполло. Є, звичайно, інші препарати, але так як я купила цілу літрову бутилку Аполло, мені вистачить на всі ділянки і на весь час. Тому я її не хотіла відкрити ще восени, але потім почитала, що якщо її відкрити, то строк зберігання буде зменшено, тому я її не відкривала. Користувалася Міральдом. І все. Далі я через 2-3 дні користуюся Аполло. І так, ці препарати ми використовуємо якомога раніше, тому що там строк очікування 45-35 днів, в залежності від препарату. Міральд 35 днів, Альфа Супер 45 днів. Це як тільки-тільки відроджується полуничка, як тільки починає рости. Не тоді, як уже бутони, а тоді, як вона починає рости.
Так, я використала ці препарати, так, потім виходять бутони. І у нас оці препарати вже зазвичай доходять до кінця, вони вже майже не діють. Так? Особливо, коли йдуть дощі, і нам треба захистити полуничку від оленки волохатої, від довгоносика. І от я використовую перед цвітінням каліпсо. Він же, є в нього дві назви, тому що кожного року, ну, якийсь період проходить, і для того, щоб не робили підробки, то його випускають під іншою назвою. Це Прованто Вернол. Це ми використовуємо від оленки волохатої і довгоносика. Це коли виходять бутончики. От ми побачили, що виходять бутончики і скоро вони розквітнуть. От ми працюємо оцими препаратами, оцим препаратом для того, щоб захистити від того, щоб оленка не виїдала квіточку, ну а довгоносик відкладає в бутони яйця і теж ці бутони відпадають. От, щоб цього не було, ми використовуємо цей препарат. Цей препарат не шкодить для бджіл, для корисних сонечок, для золотоочки, які поїдають кліщів. Далі, коли розкриваються квіти, починають розкриватися, ми по цвіту працюємо Luna Sensation. Зазвичай цієї обробки вистачає десь на 10-15 днів. І її можна навіть повторювати, якщо ви встигаєте до збору ягід. То можна, якщо заходять дощі, можна ще раз повторити. А можна повторити світчем, що я часто роблю після оцієї, тому що тут все-таки строк очікування довший, а у світча там менший. Тому я ось так працюю. Луна Sensation, потім світч. І то не завжди я другу обробку роблю, тому що якщо немає загрози проливних дощів затяжних, то я його і не роблю. Зазвичай важлива ця перша обробка, тому що сіра гниль, вона попадає у квіточку, коли вона квітне, і потім росте разом з квіточкою, і всередині росте гриб, а потім вилазить наверх. І зазвичай обробки на цьому закінчуються. Звичайно, буває таке, що На нас, на полуничку нападають якісь ще шкідники або якісь болячки, але для цього вже ми не використовуємо хімічні препарати, а використовуємо тільки біологічні. У мене зазвичай я не працюю вже ніякими препаратами. Це буває тільки на нейтралах. Якщо це літо, то, звичайно, шкідники не сплять, і від шкідників, від хвороб приходиться працювати на нейтралах, але біологічними препаратами. Там теж є строк очікування, є більше, є менший, але зазвичай у біологічних препаратів строк очікування набагато менший, ніж у хімічних. Так що ось так. Взагалі, у мене не буває таких проблем. В минулому році був в мене павутинний кліщ напав у теплицях, то я використовувала Сезар від кліща, там строк очікування один день. Зазвичай після збору полуниці зразу йду, проходжуся Сезаром, і на слідуючий день вже цю ягоду можна їсти. Якщо ж є потреба ще раз бризкати, то це вже йде актофіт, наприклад, вже інший, тому що препарати треба міняти. Ну і, звичайно, тріпси теж нам шкодять, тож треба обов'язково постійно моніторити, постійно дивитися і зазвичай коригувати ці обробки. Не завжди виходить так, як нам хочеться. Буває, щось коригується. Це залежить і від погоди, і від того, яке нашестя шкідника. Ну, буває, в одному році один шкідник нам дуже достає нас, на слідуючий рік зовсім інший. Так що буває по-всякому. Я обов'язково сфотографую свою систему обробок цю, але ви можете міняти оці препарати під свої препарати. Якщо ж у вас йдуть біологічні препарати, значить там йде обробка кожні 7-10 днів, тому що біологічні препарати, вони зазвичай у них така дія. Захист у них дуже короткий. А коли йдуть дощі, то взагалі, коли воно змивається, вже воно не працює, то приходиться користуватися після кожного дощу. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!